Ігрова індустрія знає чимало випадків, коли справді хороші відеоігри не отримують належного визнання серед аудиторії чи навіть критиків. Комусь завадив брак реклами, комусь невдале вікно релізу, а дехто розкрився повною мірою лише через роки після виходу. І в цьому відео ми зібрали такі втрачені перлини. Кожна з них пропонує щось особливе, чи то новаторський геймплей, чи унікальний сюжет, чи неповторну атмосферу. Якщо ви в пошуках нового і вже переграли у всі мейнстрімові хіти, дайте шанс цим недооціненим іграм. Можливо, саме серед них ви знайдете свою наступну улюблену гру. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас двадцять майже втрачених перлин ігрової індустрії. Це інді R P G у дусі класичних Fallout пропонує хардкорний досвід виживання в підземному світі майбутнього. Underrail настільки сильно надихнутий Fallout тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, що його часто називають духовним спадкоємцем легендарної гри. Виживання тут складне, гра не веде за руку, змушуючи ретельно продумувати розвиток персонажа і економити ресурси. Немає жодних сумнівів, що underrail сподобається ветеранам Fallout. Сучасним гравцям складність без підказок може здатись надмірною. Тобто проект свідомо розрахований на поціновувачів олдскульних R P G. Underrail славиться глибиною бойової системи та дослідженням світу, але залишився маловідомим через свою нішевість і високу складність. Якщо вам до вподоби хардкорні рольові ігри з атмосферою ретрофутуризму, не обманіть увагою цю перлину підземель. Якщо ви фанат Diablo та ще не грали в Grim Dawn, на вас чекає приємний сюрприз. Це екшен R P G від незалежної студії Crate Entertainment, був випущений скромно і без гучного піару, через що залишився в тіні гігантів жанру. Grim Dawn вийшла у дві тисячі шістнадцятому році і була занадто довго похована під славою Diablo. Втім, сама по собі гра чудова. Гнучка система двокласових комбінацій відкриває безліч варіантів білдів, лут та розвиток персонажа затягують, а ендгейм пропонує достатньо челенджу навіть для загартованих гравців. І хоча запуск Grim Dawn пройшов набагато тихше, ніж у Diablo три, це зовсім не означає, що гра не варта уваги. Для поціновувачів діаблоїдів Grim Dawn – справжній скарб, який міг пройти і повз вас. Темний фентезійний світ вікторіанської епохи, сотні годин геймплею та вісімдесят шість відсотків позитивних відгуків у Steam говорять самі за себе. Коли мова заходить про найкращі ігри за мотивами Чужого, зазвичай згадують Alien Isolation. Проте Aliens Dark Descent – це ізометрична R T S, яка не менш достойно передає атмосферу культової франшизи. Ви керуєте загоном морпіхів, що стримують навалу ксеноморфів, приймаючи непрості рішення на ходу. Гра отримала схвальні відгуки за напругу та стратегічну глибину, але пройшла майже непоміченою для масового гравця. Можливо, через нетиповий для чужих жанр або недостатній маркетинг, але ця R T S заслуговує набагато більшого визнання. Якщо вам подобається тактика і всесвіт чужих, не пропустіть Dark Descent.
Гра вміло поєднує дух оригінальних фільмів і захопливий геймплей у реальному часі, де кожна помилка може стати фатальною для вашого загону. Tyranny – ролівка від студії Obsidian, яка дозволяє поглянути на жанр з незвичайного ракурсу. Тут ви не герой-рятівник, а права рука злого завойовника, що наводить лад у підкореному світі. Гра вийшла незабаром після розрекламованої Pillars of Eternity і, на жаль, пройшла майже непоміченою. Складається враження, що Tyranny пролетіла повз радари і не отримала багато уваги, проте це все одно дивовижна гра. Tyranny хвалять за незвичайний сюжет, в якому ти змушений ухвалювати морально складні, часом лихі рішення і нелінійність. Історія підлаштовується під ваші дії, а кінцівок безліч. R P G Watch навіть назвав її грою року дві тисячі шістнадцять. На жаль, комерційно проект не став хітом, можливо, через похмурий сеттинг або відсутність маркетингу. Але для шанувальників глибоких сюжетних R P G Tyranny саме той недооцінений діамант, який варто спробувати, аби відчути себе суддєю та катом у світі, де перемогло зло. Ця скандинавська стратегія поєднала управління поселенням, дослідження та військову тактику. Northgard отримала в цілому позитивні відгуки і навіть розійшлася тиражем понад три мільйони копій, проте в широкому попкультурному полі він так і не зробив собі гучне ім'я. У грі ви керуєте кланом вікінгів, виживаєте в нововідкритій землі, будуєте поселення, видобуваєте ресурси і воюєте з сусідами, при цьому долаючи суворі зими та набіги міфічних істот. Родзинка Northgard – баланс між економікою та військовою експансією, а також динамічна зміна пір року, що впливає на геймплей. Гра неодмінно сподобається фанатам Warcraft три чи Civilization, яким хочеться чогось середнього між R T S та фор екс. Хоча Northgard і не такий відомий, як великі стратегії від Blizzard чи Sid Meier, але це той самий випадок, коли прихована перлина здатня подарувати десятки годин захопливої гри. Greedfall – рольовий проект від студії Spiders, який пропонує незвичайний сеттинг. Острів у стилі вісімнадцятого століття з магією, монстрами і протистоянням колоністів та місцевих племен. Гру часто порівнюють з Відьмаком чи Dragon Age за увагу до сюжету і персонажів. Якщо вам подобаються світи Відьмака, Dragon Age або Fable, придивіться до цієї гри неодмінно. Greedfall дає гравцю свободу у вирішенні конфліктів, силою, дипломатією чи хитрістю, має розгалужені квести і кілька фракцій зі своїми інтересами. Попри це, широкому загалу гра мало відома, можливо, через те, що вона не належить до гігантів A A A сегменту. Втім, серед шанувальників R P G вона здобула статус культової. Багато хто називає greedfall шедевром за душевність і сюжетну глибину. Якщо вам імпонує атмосфера колоніальної епохи з фантастикою, сміливо вирушайте на покритий таємницями острів Тірфреді. Warlander – це дивна, але захоплива суміш моба, битв у стилі For Honor та штурм фортець у дусі Chivalry чи навіть Mount and Blade. Дві або три армії гравців ведуть справжню середньовічну магічну війну. Ви граєте лицарем, магом або священником, берете участь у захопленні веж, будівництві захисту і штурмах ворожих цитаделей. Попри інноваційну ідею і підтримку видавця, гра пройшла майже непоміченою, можливо, через не дуже сильний старт у Steam. Але зараз вона активно оновлюється, має невелику, але активну спільноту і вільний доступ. Warlander чудово підійде гравцям, які шукають P V P з тактикою, командною грою і битвами у стилі моба, але в екшен форматі від третьої особи з катапультами, магією і замками. Ця гра віддалено нагадує доту, якби її створив Пітер Джексон у стилі Володаря Перснів.
Outward – унікальний симулятор пригодницького життя, де ви не обраний герой, а звичайна людина у суворому фантазійному світі. Гра поєднує відкритий світ, елементи виживання, такі як спрага, холод і хвороби, бойову систему в дусі соулзлайків і можливість кооперативної гри, навіть на розділеному екрані. Тут немає стрімкого прокачування до всемогутності. Персонаж залишається вразливим до кінця гри. Перемога над звичайним бандитом чи покупка кращого наплічника викликає щире задоволення, адже речі, які в інших іграх сприймаються як належне, тут відчуваються справжнім досягненням. Outward може відштовхнути тих, хто звик до комфорту A A A ігор. Тут відсутнє автозбереження перед боєм, тож поразка має наслідки. Немає швидкого переміщення, а програш не означає кінець гри. Вас можуть пограбувати і кинути помирати або взяти в полон, і доведеться виплутуватись із ситуації власними силами. Та саме ці особливості роблять Outward таким захопливим, прихованим шедевром. Якщо вам подобається Elder Scrolls або Готика, але хотілося б більше реалізму та виклику, дайте Outward шанс, і вона може стати однією з найбільш пам'ятних пригод. planetside два – унікальне явище, масовий науково-фантастичний шутер, де на одній мапі б'ються сотні гравців одночасно у безперервній війні трьох фракцій. На відміну від типових матчевих шутерів, тут битви можуть тривати годинами, фронт рухається динамічно, а захоплення континентів – спільна ціль сотень бійців. planetside два постійно грається у гігантському масштабі. Гра вийшла у вільному доступі і здобула свою віддану аудиторію шанувальників масштабних баталій. Проте мейнстрімна слава її оминула, можливо, через вимогливість до заліза у дві тисячі дванадцятому чи незвичайний формат без кінця і переможця. Так чи інакше, planetside два досі підтримується і залишається неповторним досвідом. Ніде більше ви не побачите перестрілок за участі танків, авіації та піхоти у таких масштабах. Для фанатів Battlefield, яким хотілося б ще більше гравців на полі бою, planetside два обов'язково до спроби. Серед найсвіжіших релізів у нашому списку Thaumaturge – рольова гра від польської студії Fool's Theory, дії якої розгортаються у Варшаві початку двадцятого століття. Цей проект називають двоюрідним братом Disco Elysium. Це незвичайне поєднання детективного сюжету, глибоких діалогів та елементів містики. Ви граєте за Тауматурга, особливого медіума, що вміє приборкувати демонів, так званих салюторів, і використовувати їх, щоб впливати на людські душі. Гра фокусується на розслідуванні та моральних виборах, пропонуючи кілька шляхів проходження. На жаль, Тауматург не мала гучної рекламної кампанії і залишилася майже непоміченою широкою аудиторією у двадцять третьому році. Втім, критики і знавці жанру оцінили її атмосферу та сюжет. Якщо вам сподобалась похмура стилістика Disco Elysium або хочете спробувати детективну R P G, радимо звернути увагу на Тауматурга, яка до того ж має непогану українську локалізацію. Wartales – це похмура реалістична рольова гра про виживання загону найманців у зруйнованому середньовічному світі. Ви керуєте групою з кількох персонажів, проходите через моральні вибори, шукаєте ресурси, влаштовуєте табір, лікуєте поранених, платите зарплатню солдатам і змагаєтесь у покрокових боях, схожих на Divinity Original Sin чи ікс ком. Попри високий рейтинг у Steam, майже дев'яносто відсотків, та неймовірно глибокі механіки, гра не злетіла в мейнстрімі через свідому нішеву подачу і відсутність фентезійних фішок.
Нема магії чи драконів, тільки бруд, залізо й голод. Але в цьому є її фішка. Тут ти не герой, а виживач. У Wartales РПГшники кайфують від гнучкої системи розвитку, моралі, торговлі, відкритого світу, без фіксованої сюжетної лінії. Wartales – це Mount and Blade у покроковому форматі, ідеально для гравців, які хочуть нестандартну дорослу R P G без фентезі кліше. Про Project Zomboid давні шанувальники жанру говорять, що це одна з найкращих маловідомих ігор про зомбі-виживання. Ця ізометрична пісочниця ставить перед гравцем просте завдання – вижити якнайдовше у місті, заповненому зомбі, знаючи наперед, що смерть неминуча. Жодних рятівних місій чи секретних вакцин. Це буквально симулятор кінця світу. Project Zomboid вражає увагою до деталей. Потрібно шукати їжу і воду, будувати укриття, лікувати рани, стежити за психологічним станом персонажа. У грі реалізовано зміну пір року, електрика і вода можуть відключитися, а один укус зомбі практично гарантує, що ви повільно сконаєте. Проект стартував як інді-розробка у дві тисячі одинадцятому році і довго залишався у тіні, поступово обростаючи фанбазою. Зараз, після серії оновлень, Project Zomboid перетворився на глибокий симулятор апокаліпсису з кооперативом і модами, хоча формально все ще в ранньому доступі. Багато хто називає його найкращою зомбі-грою на ринку за реалістичність і реіграбельність. Якщо вам імпонує ідея прожити власну історію в стилі ходячих мерців і вас не лякає ретро-графіка, Project Zomboid – це обов'язковий до ознайомлення прихований скарб survival жанру. Детективні ігри рідко стають бестселерами, але українська студія Frogwares у дві тисячі чотирнадцятому році випустила справжній зразок жанру Crimes and Punishments. Це інтерактивний детектив про Шерлока Холмса дозволяє самостійно розслідувати декілька різних справ, збираючи докази, допитуючи підозрюваних і роблячи дедуктивні висновки. Це насправді одна з найкращих детективних ігор, у яку ви можете зіграти, при тому, що гра не веде вас за руку до єдиного правильного рішення. Більше того, ви можете винести хибне обвинувачення, і гра продовжиться далі, враховуючи ваш вибір. Crimes and Punishments отримала чимало похвал за свободу вибору і відтворення духу оригінальних творів Конан Дойля. Проте, як і багато пригодницьких ігор, вона не стала надто популярною за межами кола фанатів жанру. Справжні шанувальники про неї згадують як про приховану перлину останнього десятиліття. Якщо ви любите розгадувати загадки і хочете відчути себе справжнім детективом, обов'язково спробуйте цю гру, тим більше зроблено українцями з любов'ю до класики. Kenshi – унікальна гра, яку важко вписати в один жанр. Це одиночний симулятор шукача пригод у величезному постапокаліптичному світі мечів і технологій. Тут немає конкретної мети або сюжету, ви самі вигадуєте свою роль. Можна бути торговцем, найманцем, рабом-утікачем, лідером бандитів чи засновником власного міста. Kenshi – гра-пісочниця, де ви можете робити все, що забажаєте. Спочатку Kenshi може відштовхнути: примітивна графіка, високий поріг входження і відсутність туторіалу. Гра брутально складна, графіка застаріла, ніякого миттєвого задоволення, гра є вашим ворогом. І все ж, якщо дати їй шанс, Kenshi здатна захопити на десятки і сотні годин. Це той випадок, коли проект дванадцятирічної розробки однією людиною виявився глибшим за багато трипл ей ігор. Нині Kenshi має вже понад вісімдесят тисяч позитивних відгуків у Steam, але широка аудиторія досі мало про неї знає. Її називають кримінально недооціненою і надзвичайно затягуючою. Якщо ви любите ігри типу Mount and Blade чи RimWorld, але бажаєте більшого масштабу і більше свободи, Kenshi може стати вашим особистим відкриттям.
Victor vran – яскравий представник екшен R P G, який, на жаль, загубився серед більш розкручених конкурентів. Цю гру називають прихованим діамантом серед екшен R P G через те, що вона приносить свіжі ідеї в жанр. Тут немає жорстких класів персонажів. Головний герой Віктор може опанувати будь-яку зброю, а спеціальні прийоми визнаються екіпірованими предметами. Victor vran більше акцентується на вмінні гравця, ніж на нескінченному кліканні. Можна ухилятись від атак, стрибати, що не часто зустрінеш у діаблоїдах, і навіть грати у коопі. Сеттинг нагадує готичне фентезі про мисливця на демонів, чимось схожого на Ван Хельсінга. Попри чудовий геймплей, гумор і саундтрек, Victor vran зумів стати масовим хітом. Ймовірно, його затьмарили гучніші релізи на кшталт Diablo три або Path of Exile. Але ті, хто випадково дав йому шанс, були приємно здивовані. Гравці на форумах дивуються, чому гра залишається такою непопулярною. Якщо ви шукаєте якісний hack and slash з власним обличчям, зверніть увагу на Victor vran, можливо, він стане вашим новим фаворитом жанру. Серед M M O про ельфів і драконів окремо стоїть Secret World, гра про сучасний світ, де змови, окультизм і міфологічні монстри виявляються реальністю. Ви приєднуєтесь до однієї з таємних організацій – тамплієрів, ілюмінатів чи драконів, і розслідуєте загадкові події по всьому світу. Від покинутого містечка в Новій Англії до єгипетських пірамід. Гра відома своєю неймовірною атмосферою та квестами, що вимагають справжнього розслідування. Потрібно шукати підказки в інтернеті, розгадувати шифри і головоломки як справжній детектив. The Secret World отримала культовий статус серед поціновувачів жанру, однак так і не досягла комерційного успіху. На мою думку, це найбільш недооцінене M M O. У дві тисячі сімнадцятому гру перезапустили як Secret World Legends з відкритим доступом, спростивши бойову систему, але зберігши сюжет. На жаль, навіть це не сильно збільшило аудиторію. Втім, сервери досі працюють, і ви можете безкоштовно зануритись в цей химерний світ конспірології та міфів. Якщо вам набридли типові фентезійні M M O і хочеться чогось особливого, дайте шанс The Secret World. Її сюжет і загадки здатні захопити не менше, ніж хороший серіал, а багато хто називає історію про катаклізм у Токіо однією з найцікавіших у жанрі. У морі інді-хітів останніх років Return to the Obra Dinn виділяється своєю унікальною стилістикою і та ігровою механікою дедукції. Це чорно-біла ретро-гра, де ви виступаєте страховим агентом, що розслідує долю зниклого корабля Obra Dinn і його екіпажу. Ви маєте особливий годинник, що показує момент смерті кожної людини на борту. На основі цих застиглих картин потрібно встановити особи шістдесяти персонажів і причини їх загибелі. Obra Dinn часто називають шедевром серед детективних ігор, хоча широкому загалу вона майже невідома. Це справжня десять з десяти перлина, що, на жаль, так і не пробилася в мейнстрім. Гра отримала престижні нагороди BAFTA, гру року від журналу P C Gamer за новаторство у дизайні головоломок, але через нестандартний вигляд і повну відсутність екшену вона лишилася у статусі ігрового артхаусу для поціновувачів. Якщо ви любите ламати голову над загадками і цінуєте нетривіальний підхід, Return to Obra Dinn подарує вам унікальний досвід детектива-аналітика. Недарма її ставлять в один ряд з легендарною Papers. Це одна з тих ігор, що доводять, іноді шедеври приходять тихо і без масової уваги, але їхнє мистецтво від того не менш цінне.
Forgotten City розпочиналася як популярний мод для Skyrim, а згодом переросла у самостійну гру і стала одним з найбільш прихованих інді-хітів двадцять першого року. Сюжет переносить вас у таємниче підземне римське місто, де живуть двадцять три людини під загрозою стародавнього прокляття. Якщо хто-небудь скоїть гріх, загинуть усі. Ви застрягли в часовій петлі і повинні розгадати таємниці цього місця, розмовляючи з жителями і приймаючи непрості моральні рішення. Гру відзнають за блискучий сценарій, опрацьованих персонажів і атмосферу стародавньої загадки. Дійсно, попри численні схвальні рецензії і нагороди за найкращий дебют інді студії, широкому загалу ця назва мало про що говорить. Можливо, позначилось походження від мода чи відсутність масштабного маркетингу, але для любителів сюжетних ігор це справжня знахідка. Forgotten City майстерно поєднує детектив, історичну фантастику та філософські питання, особливо щодо гріха і справедливості. Якщо вам сподобалися квести типу Firewatch або What Remains of Edith Finch, але хочеться більше інтерактивності та варіативності, не оминіть увагою Forgotten City. Гра невелика за тривалістю, але надовго залишає враження. Ще один культовий проект від Obsidian, який випередив свій час і за це поплатився. Alpha Protocol задумувалася як шпигунська ар пе ге, якій ціллю розробників, напевно, було зміксувати елементи Mass Effect і Splinter Cell. Ви граєте за агента Ц Р У Майкла Тортона, приймаєте рішення у стилі Бонда чи Борна, які реально впливають на хід сюжету, і можете проходити місії як тихо, так і відкрито. На релізі гра мала технічні недоліки і отримала середні оцінки преси. Багато хто розкритикував стрілянину та графіку. Це відштовхнуло широку аудиторію. Проте з роками Alpha Protocol здобула репутацію одного з найнедооціненіших ар пе ге проєктів. Головна сила Alpha Protocol у свободі вибору та реіграбельності. Я проходив гру разів п'ять і жодного разу не отримав ту саму історію двічі. В залежності від ваших рішень, деякі персонажі можуть стати друзями або ворогами, цілі глави змінюються місцями, а фінал дуже різниться. Alpha Protocol дозволяла майже безпрецедентний вплив гравця на наратив, за що її полюбили фанати ар пе ге. На жаль, багато геймерів так і не розкусили цю гру. Якщо вас налякає трохи застарілий вигляд і деяка кострубатість стрільби, спробуйте Alpha Protocol. Ви відкриєте для себе шпигунську історію в стилі Джейсона Борна, де кожна місія має свої наслідки, де кожна ваша дія має наслідки. Це справжній приклад недооціненого проекту. Гра, яка мала все, що треба для хіта, але вийшла в невдалому вигляді та була занедбана, хоча заслуговує значно більшої уваги. Якщо тебе тягне на щось в стилі Baldur's Gate або перших Dragon Age, Drakensang The River of Time, це саме те, що треба. Гра побудована на популярній в Європі настільній системі The Dark Eye і пропонує глибокий сюжет, продуману бойову систему і атмосферу справжнього настільного пригодницького фентезі. Ця гра приквел до оригінального Drakensang, але зроблена ще краще. Більше діалогів, більше варіантів проходження, цікавіша структура квестів. Проте, попри всі ці переваги, гра таки не вийшла за межі ніші, особливо в англомовній геймерській спільноті. Причина – практично нульовий маркетинг і те, що реліз англійської версії був обмеженим. Навіть сьогодні знайти її в Steam неможливо, лише на джі о джі або в старих виданнях.
Це була чудова класична R P G свого часу, яка просто не отримала шанс. Якщо ти фанат old school R P G з глибокими діалогами, моральними виборами та партійним боєм, Drakensang The River of Time обов'язково має бути в твоєму списку. Ось двадцять перших прихованих перлин ігрової індустрії, які з різних причин не здобули гучної слави, проте їх набагато більше. Пам'ятайте, іноді справжні скарби ховаються не на поверхні топ-чартів, а в тіні, чекаючи на свого допитливого шукача. Залишайте в коментарях ваші знахідки та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступну добірку. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.